Друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Leaf and Flame, що означає лист і полум'я. І це буде, безумовно, канал про сигари і сигарну культуру. Спостерігаючи за розвитком нашого іншого проекту Horology, по якому ви мене можете знати, я дивився за тим, як розвивається наша сигарна ця історія всередині Horology, як з'являються люди, які починають курити сигари, якісь курили їх давно. І почався такий, знаєте, двіж на тему, а що є українською на Ютубі про сигари, як свого часу було і з годинниками. І виявилось, що нуль. Тому прийшла ідея зробити все ж таки разом з цими всіми людьми і розвивати цю історію сигарний канал, який, я думаю, буде корисний для багатьох, хто вже давно в темі, хто тільки підходить до цього питання. І дійсно прикро, що, знову ж таки, навіть про таку глибоку, велику історію, як сигари, українською немає нічого. І ми це однозначно будемо виправляти. І підпишіться, будь ласка, на канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, там коментар, давайте вже його почнемо правильно просувати. А саме відео далі, воно буде про огляд першої сигари, про яку я хочу вам розказати, яка мені дуже імпонує, тож не перемикайтесь. І далі дивимось огляд сигари, певних аксесуарів і рухаємось далі розвивати наш канал Leaf and Flame. Також буде посилання на закритий чат цієї спільноти сигарної. Долучайтесь, ми всім раді, зробимо крутий двіж. А почати я хочу сигари, яку нещодавно спробував, чисто з рекомендації сигарного сомельє в одному із магазинів. І це сигара, яка дійсно мене одразу підкупила і, можна сказати, покорила. Це BENTLEY CHURCHILL NICARAGUA. Як зрозуміло з назви, це сигара з країни Нікарагуа, в якій використовується еквадорський лист Rosado. Хто трошки вже в темі, той знає, що Rosado – це лист, який доволі важко вирощується за межами Куби. Тому він має свій такий певний шарм, який при курінні відчувається буквально одразу. Довжина сигари сімнадцять і вісім сантиметрів. Сигара, як на мене, неймовірно збалансована. Має в собі перші такі ноти, відчуваються, це ноти кедру, які переходять в більш шоколадні ноти. І маю одразу відзначити, що сигара є дійсно трошки такою, знаєте, сладкуватою, і дійсно відчувається багато шоколаду. А це, до речі, і був до сомельє сигарного мій запит в той момент. І я навіть не думав, що настільки вона буде шоколадна, тобто це не як ми там в дитинстві курили різні там Harvest, знаєте, і там прям вони такі прям чоколад-чоколад. Але по відношенню до інших сигар, де є якісь шоколадні ноти, тут вони прям дуже такі виразні, відчуваються, і це такий темний, знаєте, благородний шоколад, дуже круто. Потім цей смак переходить в такі пряні, трошки зі спеціями ноти, але знову ж таки, оця вся лінія шоколаду, вона зберігається, і мені На диво, бо це такий перший був досвід, от прям де дійсно ноти темного шоколаду вони переважають. Дуже зайшло. От BENTLEY CHURCHILL NICARAGUA точно буде в моєму такому топ-списку сигар, які я буду завжди радий в класній компанії покурити, тож тут безумовно можу вам її рекомендувати. І щоб це був, до речі, за перший випуск, перший випуск українською про сигари, початок чогось великого, що ми будемо з вами будувати, без розіграшу. Ну, такого не може бути. В нас так було з Horology і так буде тут. Тож, друзі, вподобайку залишайте обов'язково, підписуйтесь на канал і залишайте коментар від восьми слів під цим відео. І будете мати змогу виграти ось такий класний набір Churchill, в якому буде фляжка брендована, віскі, курвазьє, хто що полюбляє, дуже витончена, елегантна, зайвої не буде. Дві сигари топові, залишимо поки в секреті, все побачите, хто виграє, можливо, пришле нам фото. І паспорт, де розписано про сигари, про їх види, про листи, тобто така невеличка книжечка, енциклопедія, яка також буде суперпізнавальною і взагалі просто класним пам'ятним презентом в честь створення цього каналу. І я впевнений, великої сигарної української спільноти. Друзі, обов'язково спробуйте сигару BENTLEY CHURCHILL NICARAGUA, пишіть коментар, щоб виграти оцей топовий набір, який я для вас підготував і упакував топовими сигарами. Поширюйте це відео, висилайте своїм друзям. Я полетів робити нові випуски, огляди на нові сигари, аксесуари і так далі. Долучайтесь до нашого сигарного чату. Давайте будемо розширювати наше ком'юніті. Всіх обійняв, бережіть себе і до нових зустрічей.